На наступний день до Гуллівера завітав сам імператор і його численна світа. Гуллівер ліг, щоб краще бачити і чути, але він не розумів мови ліліпутів, а ті не розуміли ні одну з мов, відомих Гулліверу. Коли імператор пішов, на Гуллівера стали лазити роззяви, яких ганяли солдати. Через день імператор оголосив Гулліверу, що той поки залишиться полоненим, але його будуть всім забезпечувати. Гуллівер пообіцяв поводитися добре, і імператор обіцяв звільнити його з часом. Ліліпути зробили опис майна Гуллівера, і йому довелося віддати шаблю, пістолети і порох. Постріл із пістолетів справив сильне враження на ліліпутів. Ліліпути не знайшли в потаємній кишені підзорну трубу і окуляри.